Всім ще раз привіт! Київська область, тринадцяте листопада двадцять другого року. Сьогодні прийшла, побачила таку картину, що нападало в мене багато гуаяви. Бачите, яке дерево. Така товщина вже. Отакий контейнер на шістдесят літрів. І ось вона тут тож теж відвалилася. Вона така запашна, що аж до запаморочення. От зараз оце, це ярус теплиці нижче, де вона от у мене тут лежить. Так, такий аромат просто безподібний. І що я вам хочу сказати, я знімала у минулому році, мабуть, гуаяву. Вони, вона тоді в мене росла в меншому контейнері, ну і зовсім вона була така поменше розміром. І плоди в неї були, мабуть, вдвічі менше, ніж зараз. А зараз, дивіться, попадали. Треба, хотіла тут зняти, але ж, бачите, вони попадали і забруднились. Треба їх помити. Треба їх помити, потім я вам їх покажу. Дуже смачна культура, дуже мені подобається, незважаючи на насіння, якого там багато, і воно тверде. Але ж його якось так проглатуєш <laughs> непомітно. Коли в мене тут все вже стане на свої місця, вже буде зрозуміло, де що, не буде нічого заважати, я її, цю гуаяву, висаджу в відкритий ґрунт. Це можна зробити запросто, бо гуаява е, така культура, е, що вона е, дає плоди, квітне і дає плоди на пагонах, е, ну, скажімо так, цього, цього року. Не на торішніх, а от на тих, які вона, от, скажімо так, я її, я її дуже здорово порізала у минулому році, бо на неї напав, її дуже любить е, мучністий червець. Дуже, дуже полюбляє. І багато листя вона втратила, її обробляла, заливала. Ой, ледве я впоралася з цим, ледве його перемогла. І я її дуже здорово порізала. Мабуть, така от рогулька була там з трьох гілочок. І вона та, от, оце вона так відросла. На вулиці вона в мене була з весни до осені. І вона ще так, так ще цікаво, що вона Квітла декілька разів, і плоди вже стиглі. І ще є, бачите, маленькі. Урожай дуже-дуже-дуже гарний. Ну, враховуючи те, що я підібрала такі плоди, які зовсім розбилися і вже запліснявили. Вони зі за контейнером лежали і викинула. А так дуже-дуже непогано. Ну, зараз піду, піду їх помию і розповім свої враження. Ну, запах, аромат дуже чудовий, дуже, дуже-дуже приємний. Продовжую відео про гуаяву. Присіла на терасі. Бачите, Дніпро. Так, у мене отакий краєвид чудовий. Так, пахне. Пахне гуаява, я її помила. Одразу нарізала. Ну, зараз зважимо. Не стала я переглядати попереднє відео про дегустацію гуаяви, якщо захочете, саме, самі подивитись. Але ж я впевнена, що ну, практично в два рази плоди крупніші. вісімдесят два і сім, це самий великий. сорок шість і вісім. Ну, отакі, отакі були плоди у минулому році. А зараз переважно, переважно отакі крупні. вісімдесят грамів, сімдесят шість. І саме цікаво, що саме перше плодоношення десь пару років, чи роки, роки, мабуть, три тому, плод, був єдиний плід, і він був помаранчевий такий, оранжевий. А зараз, бачите, жовті. От вони зараз такі, як у Єгипті я їла. Ну, попро-, спробуємо. Кісточки. М. Дуже мені подобається. Я ж кажу, незважаючи на ці кісточки, які не розгризаються, ось вони, рекомендують її їсти з ними. От як маракуя, наприклад, там же теж такі кісточки не гризуться. От, і пропонують їсти з ними. Бо, як кажуть, це дуже корисно. М. Клас.
Бачите, отакі. Ще в мене є гуаява, яку я вирощую з кісточки. Їй вже, мабуть, чотири роки. Я два, два саджанця досить великих подарувала своїм подругам. Вони теж вирощують. Побачимо, в кого раніше буде цвітіння і плодоношення. Як пишуть, що е, гуаява з кісточок, вона зберігає всі якості материнської рослини. Побачимо. Можна і ці посадити, але ж навіщо мені стільки гуаяв? Бо це дуже потужне дерево. Воно багато місця займає. Але ж його можна формувати, різати, вкорачувати. І це дуже зручно. Ось така. Дуже смачна. А аромат, я б скажу вам, що аромат в неї, звичайно, він краще, ніж смакові якості, але ж все одно смакові, коли воно в поєднанні все, то виходить дуже-дуже дуже оригінально і дуже ні на що не схоже. Ось, так кажуть, на що схожа гуаява? На гуаяву. У мене ще є гуаява кетлі. Теж мені дуже подобається. Там плоди дрібніші. Вона в цьому році нав'язала стільки, що страшне. Де ця дуже багато. Ось бачите, якщо збільшився, збільшився контейнер у рослини і в досить вологі було, бо я її поливала і поливала, вона стояла в мене, контейнер стояв біля бочки, в яку текла вода дощова. І коли я щось поливала, то проходячи е, поруч з нею, і туди лила, бо вона дуже-дуже любить воду. Вона дуже-дуже не переносить пересушку. Багато води. Для неї, як кажуть, багато води не буває. Скільки не лєш, вона все вип'є. Ось така класна культура. Мені дуже подобається. Вже не перший рік мені подобається. І знов я задоволена результатом. А е, ще й плоди, е, так, так виходить, що вона так квітла, що е, от зараз плоди, і ще через деякий час іще созріють плоди. Тобто тривалий час е, розтягується дозрівання плодів. Це дуже теж зручно, що не одним махом всі поспіли. Хоч, хоча, бачите, досить і багато. Ну, от усе.
Ще раз кажу, задоволена, дуже подобається. Ну, можете, моя суб'єктивна думка. Діліться своїми враженнями, якщо у вас росте гуаява, розказуйте, як вам вона подобається чи ні. До побачення.